Колектив загальноосвітньої школи номер 12 завжди цікавився видатними постатями рідного краю, особливо сучасними. Тому вперше вирішили запросити до себе у гості поета-пісняра Житомирщини Зіновія Перчука. Чоловік всебічно розвинений, і на баяні вміє грати, і вірші писати та мелодії до них. Хоча за професією він вчитель хімії та біології. Талант до написання творів, каже Зіновій Перчук, з'явився ще у юності.
Було щось і в молодості таке. Я відчував, але просто не було можливості такої. Робота була. 17 років директором школи працював. Вчителя – це взагалі робота така кропітка. От. Але років 20 назад я вже звільнився з директорства, то я почав для себе, я почав писати пісні. От. Одна з перших моїх пісень, де поділись літа молоді мої.
Сьогодні Зіновій Перчук має більше 50 пісень, і хоча мелодії до них він створює сам, на ноти йому допомагає їх класти колега поета, голова комісії музико-теоретичних дисциплін Житомирського училища культури і мистецтв Людмила Войцехівська. До Бердичева вона приїхала разом із піснярем, аби виконати школярам декілька творів. Діти із задоволенням послухали щирої української пісні.
Я вперше на такій зустрічі, я до цього не була на таких мероприємствах. І я хочу сказати, що мені навіть дуже сподобалось. Ну, сподобалося те, що, по-перше, це як земляк, наш земляк. І, ну, він пише не тільки про кохання, але про все, що його оточує. Оце мені навіть більше всього подобається.
Те, що це написано з душею, вкладено туди стільки доброти, почуттів. Вже шукала ноти в інтернеті, декілька пісень знайшла, вже граю.
Зіновій Перчук пише твори працюючи, щось робить у дворі і раптом з'являється рима, розповідає, а тоді і цілий куплет народжується.
Буває так, що за день пісня, за півдня пісня. От, виходить, правда, це, як кажуть, кістяк, сюжет. А там уже десь і слово треба змінити, десь російське закрало слово, а десь інше слово, більш, як кажуть, яке підходить до тексту, до змісту. О, це вже я працюю в кабінеті з ручкою в руках.
Є у Зіновія Федоровича й ліричні пісні, пісні про кохання. Деякі з них він присвячує своїй дружині. Саме ці твори найбільше полюбилися вчителям 12-ї школи. Тож на зустрічі вони показали, з якою любов'ю вміють виконувати твори свого гостя. Щоправда, серед задушевної бесіди вимкнулося світло, але бердичівські школярі не розгубилися. Вони засипали Зіновія Перчука питаннями.
На жаль, вимкнули світло, і ми не змогли до кінця подивитись, послухати пісні. Це прикро, але я вважаю, що було б дуже гарно, якщо б почастіше до нас заходили, завітали люди творчі і ділилися тим, як вони досягли цього. Можливо, хтось із нас у майбутньому також стане такою ж творчою людиною.
Ми намагаємося знайомити якнайбільше знайомити дітей із творчістю письменників нашого краю, із Видатними людьми рідного краю, тим більше, що ми пишемо твори про славетний край Бердичівщина, Житомирщина. Ну ось і таким чином Зиновій Федорович у нас.
Учениця 12-ї школи Анна Зайцева знає пісняра Зіновія Перчука не з розповідей, а особисто. Разом із дідусем вона приїжджала до чоловіка в гості забирати пісню, яку той написав для їхньої сім'ї.
Він дуже гарно написав пісню, нам називається вона «У Красівці на млині». У мого дідуся просто є млин. Ось він написав пісню. Вона дуже мені подобається. Я її вчила, і дідусь нам сказав, щоб її всі знали, а то не відпустить нас додому. Ми її вивчили і співали довго, і зараз ще співаємо, і вона нам дуже подобається. І я дуже рада, що така відома людина прибула до нас в школу. Я дуже рада його бачити і дуже рада, що взагалі такі люди існують, знаєте, на нашій планеті. А то хочеться почути таку душевну пісню. А то оці ля-ля-ля, те, що нам зараз співають, надоїло.
І вчителі, й учні сподіваються, що це був не останній приїзд Зіновія Перчука до їхнього закладу. Окрім того, вони запрошуватимуть до школи й інших відомих письменників, композиторів, поетів рідного краю.